Завжди виважений та зосереджений, відважний молодий воїн, двадцятишестирічний командир розвідувальної роти сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Василь Бабич загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час контрнаступу на півдні України. Змалечку Василь демонстрував мужній характер, розповідає батько героя. З трьох років син активно займався спортом, брав участь у змаганнях з кросфіту та різних видів боротьби, здобуваючи численні нагороди та медалі.
Годіка три, там чотири він починав займатися самостійно, то все там від ті, ну, турніки, обов'язково турнік, тату, як турніка нема. Зробимо турнік, зробили турнік, там зробили бруся, зробили турнік, все зробили.
Після школи Василь навчався в Одеській військовій академії на факультеті розвідки. По закінченню одразу розпочав службу у Збройних силах України. У дві тисячі сімнадцятому році у віці двадцяти одного року Василь очолив свій перший взвод, який успішно виконував завдання в антитерористичній операції на сході України.
Буквально через місяць-півтора вже на полігон їх відправили. І перша ротація вже в АТО, тоді, тоді в АТО.
А вже в лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року почав керувати ротою розвідки. За бойові заслуги удостоєний багатьох відзнак героя. Окрім військової справи та спорту, обожнював альпінізм, походи в гори, сноубординг та спів під гітару, яку завжди брав із собою.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Стидайся, то твоя земля, не стидайся, до Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
З початку повномасштабного вторгнення розвідрота Закарпатського легіону тримала оборону на Запорізькому напрямку. Василь і тут відзначався хоробрістю. Він був справжнім офіцером і людиною з великої літери. Завжди йшов у бій зі своїми солдатами, був не просто командиром, а прикладом для бійців.
У Васі була така позиція, що якщо ти можеш бути корисним, то ти Маєш там бути. Ти зобов'язаний там бути.
Загинув син під час контрнаступу на Херсон. Відчуваючи перевагу ворожих сил, здійснив самовідданий вчинок, ризикнув життям та пішов вперед, щоб врятувати своїх бійців.
Поступила йому команда йти в певному напрямку. Згідно його даних, дуже було погано, не, не можна було туди йти. Видвинулися вони до певного участка, потім він сказав стояти, ніхто нікуди, я йду, подивлюся сам. На жаль, в тепловізор, скоріш за все, в тепловізор із танка скоріше його побачили, чим, чим він їх.
Посмертно командира розвідувальної роти сто двадцять восьмої бригади капітана Василя Бабича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Хочу подякувати тим хлопцям, тим солдатам, офіцерам, які з ним служили і які казали, що такого командира у нас не було і більше не буде. Дякуючи їм, їхньому зверненню, їхнім підписам про нагороду, бо йшлася ініціатива від них. Я любого і, і кожного чекаю у себе.
Серед орденів та нагород батько бере до рук годинник сина. Це найдорожча пам'ятка, що залишилася йому від його Василя. Такий самий Василь колись подарував і йому. Стрілки на годинниках рухаються вперед. Час іде, але батькове серце не гоїться від болю.
Час не лікує, ми вчимося жити з тим. Дай Бог всім дочекатися своїх дітей, батьків, сестер, матерів.